9 років ув'язнення та конфіскація майна загрожує буковинцю, який сприяв у нелегальній міграції чоловікам за кордон. Так, поліцейські з'ясували, що 51-річний чернівчанин, знаючи про діючі тимчасові обмеження щодо виїзду військовозобов'язаних осіб через державний кордон України, сприяв у переправленні чоловіків до сусідньої держави. До своєї протиправної діяльності долучив 24-річного ванчиківчанина, який виконував роль провідника. Фігуранти підшуковували клієнтів та, відповідно до попередньо узгодженого плану, доправляли їх до лінії розмежування з Румунією. Такі послуги вони оцінювали у 12 тисяч євро з чоловіка. Організатора схеми затримали 23 травня цього року. За клопотанням поліцейських суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.